Так, любі мої друзі, у мене опять вийшла можливість познімати, я тут по, там, скажімо, як то, по локальних дорогах катаюся. Тому і вирішив зняти. Це в нас USA. У мене більше тепер виходить, я USA знімаю, чим Канаду. Ось такі справи. Так. Зелений, поїхали. Ну, що сказати, в принципі, <laughs> USA чи Канада, вони містечка не дуже відрізняються одне від одного. Але, тим не менше, все-таки щось трошки є інакше. Бачите, будиночки досить малесенькі. Нема нічого такого величезного. Оцей асфальт, бачите, такий чорний він виглядає. Його, до речі, малюють. Хочу вам зразу сказати, що тут <laughs> навіть з тим асфальтом в будівельних магазинах можна прям такі ремкомплекти, можна сказати, що можна купити і це все діло підлатати, якщо у вас щось сталося. А так, в принципі, я би не сказав, що вони такі аж, ну, тобто, тут ви можете подивитися, вони не є такі дуже сильно зроблені, тобто це такий легкий асфальт, він скоро приходив в, ну, якби, не, як це правильно сказати, тріскає, тобто не є така добротна робота, що він там роки стоїть і в нього проблем немає. Ну, так, зверху закатаний, там нахляпали, нахляпали. Отак у них тут то виглядає та вся ситуація. Що в мене що-то в драчку наш цей шипить. Так, що тут у нас пише? У мене всі так, бла-бла-бла. О, бачите, у нас тут ремонтні роботи. Так що хотів сказати? А, що в траці відкриваю цей свій, вдавлюю на трейлер паркінговий тормоз і чуть починає шипіти в мене. Не знаю, що там треба подивитися, що він там його. Деколи буває, йому заходи починає шипіти час від часу, але це скоріше виключення, чим така аксіома. Так, що у нас далі тут продовжується? Ну, тут подивіться наліво, подивіться направо. В принципі, все зрозуміло. Як завжди, ремонтні роботи.
О, да, зранку що-то не дуже хочеться працювати, скоріше би поспати ліг, напевно би. Так. А нема такого великого в мене азарту, я тут їду. В принципі, я волочусь на розвантаження. А до нього мені ще далеко, мені ще до нього 80 кілометрів по таких от дорогах їхати. Не знаю, радості мало, але тим не менше. Так, надіюсь, що я проскочу на зелене ще. Ну, слава Богу, повезло, проскочив на зелене. Так, що тут у нас для... А, от, до речі, дорога, от можете подивитися, по якій я дорозі рухаюся. Ну, я рухаюся в сторону, щоб вам зразу сказати, я їду в сторону Пенсильванія. У нас, да, вроді Пенсильванія їду в сторону. Точно, Пенсильванії. Ну, недалеко там від Філадельфії виходить. Там недалеко їхати. Ой-ой-ой-ой, як тут трясе. А, тут теж деколи як дорогу зроблять, ну, вроді нова дорога така, що вже виходить вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, бачите, справа все кукурузою, зліва все кукурузою засаджено. От тут кукуруза, то є святий продукт. У мене того року кукуруза щось не дуже. Хоча і в прошлому році вона теж у мене була щось не дуже. Так, що у нас тут цікаво? Максимум speed 35 ліміт. Ну, нормально, ми так і їдемо. Ми не нарушаємо. Тому що ми на соло. О, бачите, дивіться, прикольний будинок, він кам'яний, до речі. Справа теж цегляний будинок, тобто, ну, попадаються цегляні будинки так само. Хоча, скоріше, це рідкість. В основному все-таки будинки тут з дерева будували. Ну, я навіть не знаю, чи от класно би жити от при такій нагруженій дорозі. Тобто я не думаю, що це прям такий full, тому що тут цілий час рух, вантажівки, легковушки. І це цілий час вжик, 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 туди, назад, туди, назад. Не думаю, що велика радості доставляє. Життя отак при таких це. Все-таки десь більш так в сторонці воно прикольніше живеться, як на мене. Так, що у нас там далі? Тут у нас посаджено, що у нас тут цікаве таке посаджено? Слухайте, що то я не можу розібратися, що тут таке. Дійсно, не можу. Тяжко сказати, що це у нас. Не буду придумувати, але я реально не розумію, що це посаджене. Тобто для мене лишилося це загадкою. Так, виїхали ми з того містечка. Що у нас далі там по дорозі тут? По дорозі у нас підйом, де я здихаю. Та вроді і не важкий, але щось не знаю.
Ага, це перець тут вирощується. Вот що це було. Ви зрозуміли? Це був перець? Цікаво, цікаво, цікаво. А зліва кладовище. О, кладовище теж тут прикольно, тут, бачите, ніхто не заморачується. Кладовище може бути зразу біля хати. Оце є перець. І саме головне, я так розумію, що це є гострий перець, цікавий сорт. І цікаво посаджений, досить густо і кусти самі високі. Досить така цікава штука, як на мене. Так, що в нас там далі? Що в нас далі? Що в нас далі? Так, у нас опять якесь наступне містечко. Топтон, 3 кілометри. Так, ми тут вроді нормально їдемо, не нарушаємо, не нарушаємо. Все добре, що ми не нарушаємо. Тому що їхати нам ще ой-ой-ой, як далеко. А хоча вже я вже так по часу бачу, що все. Так, ну бачите, там теплиці, бачите, люди мають. Вирощують саджанці, дерева, ну, різні культурні ці, от скільки саджанців. Яблуні, то дурному ясно звідси видно. Так, ото це наступне містечко у нас. Що у нас тут цікавого в нашому місті? Нічого цікавого немає. Взагалі. Тобто, опять же, той самий пейзаж, воно то щось завалилося трохи, але в принципі той самий пейзаж. Нічого цікавого, от стоїть добротний такий кам'яний, то навіть не цегляний, як камінний дім. Ага, тут теж зліва. Зліва, справа. Так, достатньо. Так. О, дивіться теж наскільки. Це у нас церква чи що це в нас таке? Так, все. Стопе. Ага, тут у нас truck stop ще навіть. Ого, ви поняли? Хто би міг подумати? 45 feet через 200 фітів вантажівкам заборонено. Так, що у нас тут по пальному? 3,75, 4,29, 5 дизель, 5,39. Ну, дешевше став, однозначно дешевше. Падає ціна на дизеляку. Так, поїхали далі. Їдемо далі.
Якийсь великий такий паркінг з тими всіма для траків. Нормально, будемо знати, що тут парковка є на 222. Якщо знову прийдеться їхати. Форд! Будь ласка. До вибору, до кольору. 20-й, 18-й рік, 19-й. Ну, не знаю. В принципі, <laughs> все тут <laughs> міняється. Ну, як вам сказати, одне то саме змінює. Тобто містечко одинакове, на друге похоже все. Немає такого прям якогось дуже різноманіття. А, в принципі, напевно, як і всюди. Напевно, як і всюди. Так, що там у нас за знак такий цікавий? Ага, ясно. Все зрозуміло. Тут теж все зрозуміло. Так, куди там ми виїжджаємо? Ми на якесь там... О, ми вже на розширення виїжджаємо. Ну, в принципі, як на розширення виїжджаємо, тут можна і закінчувати. Ну, наразі закінчую свій огляд. Де ми зараз є. Ой-ой-ой, які тут теж машина скаче, боже. Будемо їхати, там далі подивимося. Якщо щось буде цікаве, далі будемо знімати. Наразі конець!